Рубрика «Заклепай сам». У нас на огляді закльопочний пістолет для автомобільних заклепок. Хто знає, це заклепка з BMW, з підкрилків. А це пістолет для таких заклепок. Видно?
Да.
Принцип дії от такий. І потім отривається. На авто зручно це зробити от таким принципом.
Угу.
Заклепки одноразові.
Угу. Зрозуміло.
Такий принцип дії. Кому цікавить, пишіть директ.